Цитати Генрі Форда. 30 липня 1863 року народився засновник корпорації Ford Motor Company Генрі Форд. Його називають батьком американського автомобілебудування. Форд вперше почав використовувати промисловий конвеєр. Це принесло йому тріумф і великі статки. Американський бізнесмен – один з найбагатших людей світу всіх часів. Генрі Форд говорив: "Життя, як я його розумію, не зупинка, а подорож. Все перебуває в русі і з самого початку було призначено для цього." Повітря сповнене ідей. Вони постійно стукають до вас у голову. Ви просто повинні знати, що ви хочете, потім забути це і займатися своєю справою. Ідея прийде раптово. Так було завжди. Час не любить, коли його витрачають даремно. Тільки два стимули примушують працювати людей: бажання заробітної плати і боязнь її втратити. Невдачі виходять в результаті страху, спокою, зніженості і безпечності. Усунення страху створює впевненість і достаток. Встаньте і озбройтесь, нехай слабкі отримують милостиню. Людина вмирає тоді, коли перестає змінюватись, а похорони – просто формальність. Якби я робив тільки те, що хочуть від мене люди, вони б досі їздили на каретах. Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Люди похилого віку завжди радять молодим заощаджувати гроші. Це погана порада. Чи не збираєте п'ятаки? Вкладайте в себе. Я в житті не заощадив ні долара, поки не досяг 40 років. Коли здається, що весь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру.
Гроші не змінюють людину, вони просто знімають з неї маску. Якщо людина сама по собі егоїстична або жадібна, гроші просто покажуть це, ось і все. Якщо ти будеш колоти дрова сам, то зігрієшся ними двічі. Молода людина повинна шукати ту єдину іскру індивідуальності, яка відрізняє її від інших людей, і розпалювати її всіма силами. Не давайте іскрі згаснути. Бог створив людину без запасних частин. Я ніколи не стою, якщо є можливість сидіти, і ніколи не сиджу, якщо маю можливість лежати.